Волиняни у складі національної збірної з плавання повернулися з міжнародних змагань, що відбувалися у Литві з п'ятнадцятого по сімнадцяте грудня, розповів тренер Володимир Самчук. Керманич додав, що серед переможців представники Луцької дитячо-юнацької спортивної школи олімпійського резерву. Це Максим Ткачук та Іван Гарбарчук.
За день-два до від'їзду я отримав дуже неприємну позначку на термометрі. Ось тому довелось виступати не в самих, так би мовити, найкращих кондиціях. На п'ятдесят метрів батерфляєм отримав срібло. На сто метрів вільним стилем я не посів ніякого місця, але встановив юнацький рекорд України. На п'ятдесяти метрах вільним стилем також здобув третє місце.
Микита Кудінов у вересні через повномасштабну війну переїхав до Луцька із Харкова, де представляв місцеву школу плавання. Цього разу поїхав на міжнародну першість від Волині. Говорить, суперництво було непростим, оскільки у змаганнях паралельно брали участь і молоді, і досвідчені плавці.
В Литве. Мне, к сожалению, не хватило четыре сотых до юнацкого рекорда на пятьдесят вольный стиль. Выходит первое место за пятьдесят вольный и третье место в эстафете. Хорошие конкуренты были на сто вольным стилем, с Литвы как раз.
Як розповів тренер-викладач Володимир Самчук, українську делегацію у Литві представляли двадцять чотири спортсмени і п'ять тренерів. Конкуренцію їм склали учасники із Швейцарії, Естонії, Литви, Латвії та Британії.
В нас виїхали спортсмени так як і дорослі, так і там вікових категорій. В умовах відсутності то світла, то води. Кожен наш виступ там спортсменів збірної, я думаю, має високо оцінюватись, навіть не з точки зору там результату, а з точки зору в тих умовах, в яких готуємося.
Сьогодні волинські плавці брали участь у заключних цього року обласних змаганнях, розповів тренер збірної України. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.